Якщо ви хоч трохи цікавилися книгами ФНАФ, то ви могли помітити, що гра «Секрет Міміка» відрізняється від твору Мімік, і, очевидно, що це сколихнуло багатьох фанатів. Усім привіт, і сьогодні я спробую відповісти на питання, чому твір і гра такі різні. Підпишіться на мій YouTube і TikTok канал, а тепер почнемо. Перед початком давайте розглянемо, що ж відрізняється між цими двома медіа. Фабрика, у книзі вона була набагато темніше, багато персонажів просто відсутні у книзі, такі як Джекі та Біхтоп, смерть Фіони, у творі вона померла при родах, коли у грі вона. Також у творі Едвін робив костюми для Фазберія, а у грі повноцінних роботів. Реакція Девіда на Міміка, у історії Девід був радий Міміку і не вважав його страшним, також фабрика була куплена, а у грі вона передана Едвіну у спадок. На цьому наче все, тому давайте перейдемо до основної теми відео. Давайте перед цим розберемо ще один варіант, я маю на увазі вторичний канон. Вторичним каноном називають медіа, яким можна довіряти, але якщо у головному медіа щось відрізняється, то треба довіряти головному. Таке було у ФНАФ Into the Pit, у книзі події були менш детальні, коли у грі є повноцінні п'ять ночей, і тут така ж ситуація, двоїчний канон, як на мене, взагалі найкращий варіант для ФНАФу, і якщо ви наберете під цим відео три лайки, я одразу зніму відео про це, а тепер реально перейдемо до моєї теорії. Так ось, суть моєї теорії в тому, що Едвін хотів забути усе те, що з ним сталося. До такого висновку я прийшов через деякі рядки з історії з Піцаплексу. На жаль, я не пам'ятаю, з якого це конкретно твору, але там говорилося, що Едвін згадав те, що він намагався забути роками, це він сказав, коли побачив нового аніматроніка, а саме розказчика, якого створив Мімік. Зараз я поясню, чому Едвін вирішив це забути і з чим це пов'язано. Деяких персонажів він забув, бо вони й не мали такої важливої ролі у його житті. Факт спадку через те, що цей спадок став для Едвіна великою ношею, яка зруйнувала його життя. Смерть Фіони через роди знімала з Едвіна відповідальність, бо він пустив її на Фолфест, також він почав забувати Міміка і тигра Девіда, тому він і так зреагував, коли побачив РР сказчика. Також цікавий факт, чому у творі Едвін РР бив тільки костюми, а не аніматроніків, і тут є дуже цікава паралель між іграми. Очевидно, що оригінальна четвірка була одержима, а ким вони були при Едвіні? Правильно, дизайнами Фіони. Тому Едвін і вирішив, що він робив тільки костюми, щоб не думати, що саме його творіння були одержимі, а на цьому все. Надіюсь, вам сподобалась моя теорія. Ставте лайки, підписуйтеся на мої медіа, усім гарного настрою.